А чи може підприємець здійснювати операції із криптовалютою? Відповідь залежно, залежно від того, а який підприємець, на якій він системі оподаткування. Якщо це спрощенець, то податківці вважають операції з криптовалютою забороненим видом діяльності. Ну, і я вам скажу, до тих пір, поки в кодексі податковому не буде врегульовано, що це, важко буде на рівні закону заперечити податківцям. Тому е, ФОП на спрощеній табу для операцій з криптовалютою. Інакше це буде загрожувати взагалі, в принципі, перебуванню на спрощеній системі. Якщо ми говоримо про ФОПа загальносистемника, так, він може купувати, продавати криптовалюту, але дохід, який він буде отримувати від всього доходу, потрібно буде платити вісімнадцять відсотків П Д Ф О, п'ять відсотків військовий збір і двадцять два відсотки Є С В. А все тому, що ФОПа загальносистемника, для ФОПа загальносистемника оподатковується прибуток, доходи мінус витрати. Але для того, щоб ми змогли відняти витрати від доходу, нам потрібно, щоб вони, перше, були документально підтверджені, а друге, згадані в сто сімдесят сьомій статті Податкового кодексу, а вони не згадані і документально не будуть підтверджені у розумінні первинного документу. І тому від всього доходу доведеться платити.